Наш садочок повний різних квіточок. І ці квітки нас радують щодня. Подивіться, люди, яка краса, красиво, неначе неземній красі. У цих садочках ми живемо на землі. І ці квіти радують нас щодня, поки триває ще літня пора. Як красиво, як красиво, подивіться, яке диво. Гарно квіти так цвітуть і радувати нас будуть. Але радість була би повна наша сповна, якщо би була мирна Україна і не була ця руїна. Квіти гарні зацвітають, всіх нас звеселяють, і малина достигає, хай день перемоги нам Господь приближає. І хризантеми вже будуть цвісти і будуть радувати нас вони. Вже перші квіти зацвітають. Хризантеми наші квіти мають, яблука нас милують і плоди свої нам дарують. Хоч другий рік вони ростуть, але які на них плоди будуть. Будемо дякувати Богу за той день і за ту нашу дорогу, по якій ми в житті йдемо і в мирній Україні жити будемо. Всі надію на то маємо і Господа благаємо, щоб в Україні мир був, щоб наш народ волю здобув. Хай Україні слава Богу і Україні лунає. Хай наш український воїн додому живим із бою вертає і перемогу приносить. Хай кожен з нас за це Господа просить. Хай ці квіти зацвітуть і свою красу нам принесуть, і хай у цій красі будуть для нас мирні дні. Слава Україні, слава Господу Богу!